І коли ведеться така потужна пропаганда, що стосується е, наявності бандеровців і фашистів з, зі сторони Росії, то, ви знаєте, люди просто бояться цього і намагаються себе захистити через оці фіктивні референдуми, які ми в Луганській області, я, я була, була ще в той день, коли проводили референдум в Сєвєродонецьку, ми реєстрували п'ять заяв про злочин, про те, що відбувався незаконний той референдум. Ми просили міліцію і С Б У України зупинити його, ніхто не реагував, і ми тепер звернулися до С Б У України про притягнення до відповідальності начальника міліції Сєвєродонецька, начальника С Б У міста Сєвєродонецька, тому що це якраз невиконання своїх повноважень цих людей і відбуваються всі ці злочини. Як себе почувають люди? Шукають захисту. А захист він в територіальних громадах, там, де кожна людина власник, де вона впливає на всі органи влади, де органи влади не приватні юридичні особи, як зараз, а є внутрішні органи, які забезпечують життя територіальної громади, держави в тому числі. То ми вже це зрозуміли. Зараз ми вимагаємо від Кабінету міністрів України і в тому числі від тих, хто займається розвитком і реформуванням місцевого самоврядування, щоб оцю, оцю проблему, яка виникла сімнадцять років тому і не встановили, не зафіксували власність національне багатство, усунути. І тоді ці проблеми, які на Сході, вони будуть усунуті, і, я думаю, більше не виникнуть ні майдани, ні е, будь-які терористичні операції і антитерористичні операції.
Щодо, щодо самоорганізації населення для протистояння сепаратизму відбуваються зараз якісь такі речі? Ну, бо були там поодинокі факти, там жінки в Краматорську організувалися і, ну, так емоційно виступили проти. Ну, це такі поодинокі. І в мене було інтерв'ю з представником е, побитих шахтарів е, з Новобродівки, де казали, вони фактично вимагали, щоб людям, які готові захистити себе, давали зброю. От ваша позиція, є такі факти самоорганізації, і чи варто людям все-таки давати зброю?
Ну, от ви розумієте, в чому справа? Нас так розосередили і від, відірвали від тої самоорганізації тих територіальних громад конституційних, що на Сході навіть сепаратисти мало організовані. Не, не то, що ті люди, які, ну, як мають інший погляд. Тому, чесно кажучи, мені просто здається, що оцей якраз синдром того, що люди дуже інертні, він і спрацьовує на те, що е, у нас громадянської війни ще на Сході немає. Тобто є такі очаги, де люди зорганізувались за гроші. Там дуже мало людей, які ну, готові. Вони на референдум готові йти, на якісь мирні заходи вони готові, але на братовбивчу війну ніхто не готовий йти. І тому організувалися сепаратисти. Протилежного боку ніякої організації нема, тому що людей, які Ну, якби і мають іншу позицію, їх дуже мало, і їх то викрадають, вже бачили, то переслідують, то ще якимось чином намагаються просто прибрати з тої території, щоб іншої думки не було. Тому мені здається, що треба зорганізовуватись цим. І ми навіть до тих сепаратистів маємо звернення, що ви знаєте, що їх так само, як і нас, обікрали на мільйон доларів кожного, і це треба зафіксувати, і тоді будуть захищені на території і ті, хто вимагають приєднання до Росії, а в Росії така ж сама історія. Я проводжу вебінари, до речі, на Росію навіть у них немає конституційного устрою, у них немає територіальних громад, і їх теж можуть захопити, як тільки зайде хтось інший на територію Росії. Єдина відмінність, що в них кнопочка є. І тому, ви знаєте, ми з Росією в однакових умовах, і нам треба само, саме самоорганізовуватись. Нам не треба приєднуватись ні до Росії, ні до Європи, нам треба будувати Європу в Україні якраз через самоорганізацію територіальні громади і встановлення конституційного устрою. І це все, все більше і більше людей розуміють. Дякуючи Майданові, дякуючи тим сепаратистським проявам, тому що ми намагаємося і тих людей повідомити про те, що все-таки у нас спільний простір для сорока шести мільйонів.
А як діалог вдається?
Ви знаєте, вдається, ми говоримо, але люди, вони знаходяться поза законом, і їм дуже важко це почути, і вони розуміють, що вони коять злочин, і там просто трошечки інші зараз енергії присутні. Я думаю, що те, що ми їм говорили, вони зрозуміють трошечки пізніше, коли все-таки все владнається там. Я вірю в те, що все владнається.
Скажіть, будь ласка, чи є інформація про загиблих чи поранених серед мирного населення?
Ну, от ми, чесно кажучи, через інтернет є, через наших членів громадської організації, які знаходяться в Сєвєродонецьку, є така інформація, що дітей з школ розпустили, вчителів розпустили, до речі, знов злочинний спосіб. Жодного наказу нема про те, що дітей треба розпустити, що вчителів треба розпустити. Тобто знов всі виходять з простору відповідальності за те, що відбувається на території. Раз немає військового стану на території, то ніхто не може нікого порозпускати в законний спосіб. Це теж неправильно. І ми розуміємо, це знов оті вади, наслідка того, що кожен громадянин не має впливу на органи влади ні на центральні, ні на місцеві, ні на будь-які інші. У нас є інформація, що перекриті переїзди там в сторону Харкова, в сторону Донецька. Тобто це наші люди там проживають, прям чули постріли, бачили автобуси, які їздять між Сєвєродонецьком і Рубіжним з цими людьми, які з георгіївськими ленточками, з зброєю. Тобто є інформація від наших людей, що В приміщенні ГІАП у нас такий проєктний інститут, знаходяться дуже багато людей озброєних, і вони там просто перебувають зараз.
Ви сказали, що зараз в Сєвєродонецьку теж активізуються сепаратисти, сепаратисти.
А ну це ще працює.
Е, що там зараз наразі вже захоплено? Що...
Значить, у нас була захоплена прокуратура, і десь більше неділі не було вивіски, що там прокуратура. От, ми, ми про це теж звертались і е, намагались отримати пояснення, чому вона закрита. Е, ми так і не вияснили, поки що офіційної відповіді немає. Вчора намагалися ці люди, до речі, це приїжджі люди, це не сєвєродончани, може там декілька сєвєродончан з них і є, але це чужі люди. І вчора, е, коли е, виборчі комісії отримували документи якісь в, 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 в реєстрі виборців, прийшли люди десять озброєних, і вони просто не дали цього робити. І виконком, міська рада вчора не працювала, вони змушені були закритися, сьогодні вони вже працюють.
Е, які все-таки настрої більше настрої е, панують е, серед людей? Лишитися там, ну, займати якусь таку позицію більш, більш мовчазну, змиритися з тим, що відбувається, поїхати на якийсь час, поїхати назавжди, е, намагатися все-таки боротися, вести діалог, діалог, ну, що більше?
Ну, я знаєте, що вам хочу сказати, існують всі настрої, і такі, і такі, і такі, але ми все-таки намагаємося переформатувати людей і, і якби пояснити, що все-таки нам треба зорганізовуватись. Коли ми зорганізовані на території, коли у нас все під контролем, то захист якраз це наша територіальна громада, де ми всі розуміємо, що ми робимо, що відбувається. І тому ми просто пропагуємо інше бачення. Їхати, звісно, можна, але треба відроджуватись на своїй території.
Тобто ви намагаєтесь шукати мирні шляхи, а те, що зараз в рамках антитерористичної операції робиться, це виправдано зараз на сході все-таки?
Ну, що я вам хочу сказати? Я ще раз кажу, ми бачимо корінь зла, невстановлення конституційного устрою. В цьому винуваті сорок шість мільйонів. Ми намагаємося виконувати свій обов'язок, повідомляти про це от всі органи влади, які є в центрі, Кабінет міністрів, Верховну Раду, виконуючий обов'язку президента. Ми їх всіх повідомили. Ми намагаємося е, встановити діалог, і е, ми бачимо, що вони працюють з європейськими е, державами, в тому числі з Польщею. Але бачимо, що підміняють дуже серйозно. Польща говорить про територіальну громаду, у нас говорять про органи місцевого самоврядування, це різні речі. От, е, орган місцевого самоврядування – це не власник, а нам саме власника треба встановлювати. І тому ми намагаємося все-таки е, дотиснути, виконати. Зараз е, жіночка з міністерства так Якось супротив чинила тому, що ми говоримо, що дотиснемо, але ми дотиснемо виконання закону і Конституції, встановлення конституційного устрою і формування територіальних громад як власників, контроль на території через утворені ними органи місцевого, місцевого самоврядування і всі, і всі органи, органи, які необхідні на території, як це в Польщі, контроль кожного громадянина на території, не згори, з Луга-, з області чи з Києва, з центра, а саме кожного громадянина. Це починає народжуватись громадянське суспільство. В всьому світі громадянське суспільство – це громадянин-власник, це громада-власник на своїй території, громада держави.
А те, що говорить е, уряд про децентралізацію і про передачу функцій повноважень на місця, це трошки суперечить тому, що ви говорите.
Ви знаєте, значить, е, знаєте, це підміна серйозна, і ми їх зараз так само тиснемо не, не чіпати Конституцію, тому що по Конституції централізації немає, нічого децентралізовувати не треба. Якщо виконається Конституція, буде все децентралізовано. І, а централіз-, централізовано в злочинний спосіб, через приватні юридичні особи, органи влади, через рахунки, які не належать мені як публічному власнику, наші спільні, через територіальні громади чи в державі. Тобто це такий злочинний спосіб, простір, який ми вже побачили, ми намагаємося їх вивести звідтіля в простір Конституції. Нічого змінювати не можна, це буде злочином, і ми якби проговорюємо те, що якщо вони змінять, а вони намагаються якраз змінити статті, які нас захищають, сто тридцять третю, сто сорок другу, сто сорок третю статтю Конституції, де проговорено, що саме ми власники, що саме ми утворюємо органи на території, що саме ми є отою первинною, е, е, первинним суб'єктом і територіальної громади, і держави в тому числі. І це якраз оці речі, які народжують громадянське суспільство, вони нас все-таки підмінили і називають громадянське суспільство інше, громадські організації, політичні партії, які не мають таких інструментів, які мають територіальні громади. Вони дуже серйозні інструменти мають. Це реєстр власників публічний, контроль на виборах, реєстр власності, який дає інструмент примноження, розвитку території. У нас цього немає. Польща зафіксувала, мають три вже е, національні е, багатства втричі примножене за ці роки, за двадцять років. Є механізм утворення цих органів, їх контроля і рішення прямої дії власника на території, яке зобов'язаний виконувати президент, яке не можна оскаржити. Це такі серйозні інструменти, які працюють в Європі, а ми зараз намагаємося за-, е, значить, е, встановити по всій території України. Локально ми це робимо. п'ятдесят п'ять громад ми утворили знизу через загальні збори і використали ці всі інструменти. Вони дуже потужно працюють, вони утворюють творчий простір, де люди можуть проявитися, де може проявитись молодь. Ну, коротше, нам це треба створювати. У нас дуже багато роботи.
Ну, Ви відчули хоч якесь порозуміння? Чи все- Чи все-таки от на тому, на тому...
Значить, ми відчули нерозуміння, тобто існує стереотип, ото, який подається через засоби масової інформації. От, чесно, я в деяких місцях я бачу, що люди не розуміють, а в деяких місцях я ж бачу, що вони спілкуються з е, Польщею, у них ціла група, чотири людини тут працює, і не розуміти до кінця вони не можуть. Тобто, ну, це такі маніпуляції до останнього, як це в нас, до речі, було в Житомирській області. Є така історія, коли чотири територіальні громади утворилися, не дали Фірташу видобувати титан на своїй території. І паралельно запитали у обласної ради, яка йому дозволила, щоб вони показали документи на землю, що територіальні громади їм передали і дозволили Фірташу оформлювати, е, вірніше, ну, видобувати цей титан. І коли обласна рада відмінила своє рішення, розуміючи, що землі в них немає, вони просто віртуальним простором розпоряджаються, то Фірташ пішов до суду, і він виграв суд, але ці чотири громади випали. Розумієте, з того рішення суду. Тому вони до останнього будуть відстоювати той простір, яким вони багато років користуються, і яким по закону повинні користуватись ми, але вже ми про це знаємо. І я думаю, це просто, ну, трошечки часу треба. Польща це зробила через солідарність. Ми зараз маємо контакти з людьми, які це робили в Польщі. Ми зараз будемо використовувати їх досвід і все одно будемо тиснути законом і Конституцією.
Ще секундочку. Чи дійсно зараз на Сході така кричуща ситуація, що геть не можна і українською мовою розмовляти?
Е, ви знаєте, небезпечно. Може, я би, я би, ну, як би сказала, що дуже мало людей, які говорять українською там, і навіть моя подружка, яка все життя вона викладач історії України і говорить українською, вона зараз намагається просто, ну, не провокувати. Тому що ми розуміємо, що зброєю це не наші люди, зброєю це е, якраз люди, які або е, були звільнені від відповідальності якоїсь кримінальної, є на крючку у когось там, да, і вони їх використовують, вони е, можуть зробити все, все, що завгодно. Ми розуміємо, що це такі люди, ну, які е, бажано не провокувати.
Якби не було все-таки явної такої інтервенції зовнішньої з російського боку, ми б знайшли порозуміння, як гадаєте, не було б таких гострих кутів між Заходом і Сходом і владою?
Ой, мені здається, що це, знаєте, мені здається, що це боротьба е, наших двох кланів олігархів, проєвропейських і проросійських. проросійських. Е, те, що їм допомагають, це однозначно.
Ничего себе у вас это, у меня вообще ничего не видно.
Якби вони не вмішувались, то да, мабуть, тро-, трошечки м'якше все це було би. Ну, але все одно треба прибирати отой е, фундамент, який їх тримає. Наше неоформлене національне багатство, яким вони користуються безконтрольно.
Угу.
Так.
Дякую вам дуже.
Так, приємно було з луганчанками поспілкуватися.